Усіх вітаю, дякую, що ви з нами. Сьогодні хочемо звернути увагу на свободу у шлюбі. Для когось це може бути несумісним поняттям. Часто чув навіть такі думки, що з одруженням свобода закінчується. Насправді, у щасливій сім'ї кожен почуває себе вільним і може бути самим собою.
Це можливо, коли кожен поважає територію іншого.
Деякі люди сприймають шлюб, ну, як клітку. Звісно, особливо це стосується чоловіків.
Є, мабуть, якийсь страх, що ти втратиш свободу, так?
Так, сам це на собі відчув. До речі, для мене найважчим моментом було перед одруженням сватання. Я, як сьогодні пам'ятаю, підіймаюся я на п'ятий поверх, а ноги просто як ватні, знаєте? І ти думаєш, це ж повністю зміниться твоє життя. Ти ж не зможеш сам приймати рішення. Тебе будуть певні обов'язки перед, ну, цією людиною, так? І я досить хвилювався. Але маю зізнатися, коли сватання закінчилося, якось як відлягло, і з тих пір в мене таких проблем більше не виникало.
Так що, як бачимо, не все так страшно, як здається спочатку. Взагалі, символом весілля є дві обручки. Ось ми їх такі десь підготували. І ми їх використаємо для ілюстрації. Тут видно, що є спільна територія, це де обручки перехрещуються, бачите? А є і особиста територія у кожного.
Так має бути і в сім'ї. Є щось спільне, а є особиста територія, особистий час.
Ще Жан згадував клітку. Мабуть, краще все-таки сім'ю символізує не клітка, а гніздо. Дивіться, гніздо – це спільна територія двох птахів.
Ця територія відкрита, бачите? І кожна пташка може вільно відлітати від гнізда, повертатися. Але, ну, да, але так.
Бажано обов'язково повернутися.
Далі у кожного є свої ролі. Якщо самиця висиджує пташенят, самець турбується про свою наречену, і він приносить їй поїсти. Вона, зауважте, не підказує йому, не навчає його, не повчає його, як ті черв'ячки і де шукати, де збирати їх.
А він, в свою чергу, не розказує їй, як сидіти на яйцях. Потім, до речі, коли вже вилуплюються пташенята, вже обидві пташки літають туди-сюди і носять черв'яки. А де вони літають і де їх шукають, кожен сам собі теж вирішує.
Отже, в сім'ї у нас є спільна територія, де ми маємо вирішувати питання разом, радитись і планувати. Це ті питання, які торкаються всієї сім'ї.
Наприклад, побутові питання чи відпустка, навчання дитини.
Так, якісь великі покупки, там, де потрібно обговорювати, бо вони суттєво впливають на бюджет сім'ї. А є речі, які кожен має право і навіть повинен сам вирішувати самостійно. Наприклад, не треба розкидатися порадами або, ще гірше, хазяйнувати там, де людина має право вирішувати на свій розсуд.
Це стосується і дітей. Вони мають право на свою територію. Я по-особливому усвідомила це, коли у дочки в шухляді один конверт був з різними фантиками, і він був підписаний «не викидати», бо частенько я там прибирала, і вже були такі <laughs> ситуації.
Друге. Важливо не втручатися у сферу відповідальності іншого чоловіка чи дружини, чи навіть дитини.
Буває, ми надмірно допомагаємо людині вирішувати її проблеми.
Ну, класичний приклад. Дитина виросла і її починають сватати, да? А зверни увагу на ту дівчину.
Батьки.
Ну, у мене, принаймні, декілька разів так було. Скажу по собі. Коли мені батьки казали, зверни увагу на ту дівчину, вона мені вже одразу не подобалася.
Принципово.
Ну, не то, що принципово, я не знаю, з чим це пов'язано, но це 100%, що я вже на ту дівчину увагу не звертав.
У чоловіка і дружини так само є питання, які вони можуть і мають вирішувати самі. Вони можуть у цій сфері вчитися, розвиватися, навіть робити помилки. Це абсолютно нормально.
Допомога може і не викликати обурення, це може бути навіть зручно, але тоді формується безвідповідальність. І ще відчуття може з'явитися якоїсь слабкості або ж навіть неповноцінності.
Ще один спосіб зайти на чужу територію – це надмірна опіка чи контроль. Я коли була вагітна вдруге і пішла на планове УЗД, воно було в 3D форматі, все видно дуже добре. І, ви знаєте, лікар обстежує, переді мною екран, я все бачу. І лікар показує, ось він пальчика смокче, а тут він повернувся, а тут він ковтає навколоплідні води.
Пам'ятаю.
А я ловлю себе на думці, що я прямо напружилася. Це нормально, а звички не буде, що він бере пальця в рот, а він і наковтається води і так далі. Ви знаєте, я потім думаю собі, хай він хоч у животі робить те, що хоче. Я зрозуміла, що схильна до надмірного контролю і опіки над дітьми. І після того я почала себе, ну, можна сказати, контролювати і зупиняти.
Тому що причина такої опіки, скоріш за все, простий страх.
Я це дійсно помітила в собі. Ось дуже часто говориш дитині, не йди туди, не роби цього. А якщо запитати себе, а чому? Бо мені так спокійніше.
А тому ознака здорової любові і здорових стосунків – це давати іншій людині свободу дій і право вибору. Це дуже важливо, тому що Бог створив нас вільними, і Бог створив нас вільними обирати.
Взагалі, з цим правом вибору дуже непросто. Я знаю одну жінку, вона дуже хороша, вона любить свого чоловіка. І він схильний до хвороб, у нього кілька хронічних захворювань, і вона постійно його лікує. А він не любить лікуватися.
Ну, як, мабуть, як всі чоловіки.
<laughs> Так. І ось одного разу вона ділилася переживаннями з цього приводу, навіть просила якось вплинути на нього. Я навіть не знала, що сказати, тому що це доросла людина поважного віку. І я в розмові якось так згадала, що у нього ж теж є право вибору стосовно свого організму. І знаєте, тоді вона сказала, нащо мені таке право вибору, якщо він помре?
Але ж Бог поважає це право. Так, ми можемо не погоджуватись з нашими рідними, дітьми, бо ми не хочемо собі болю. Мабуть, правильна позиція – це сказати: мені боляче, але я приймаю твій вибір. Ми детальніше поговоримо про це іншим разом. Зараз тільки скажу наступне. Для того, щоб людина змінилася, залишила погану звичку чи іншу якусь проблему, їй іноді треба стикнутися з наслідками своїх дій, свого життя.
Я це відчула, коли у мене були проблеми з шлунком. Тому що в дитинстві я дуже любила усе смажене, причому таке з скоринкою. А коли у 15 років у мене загострився гастрит, я почала тоді їсти те, чого взагалі в житті ніколи не їла, і навіть любити. Там кашу, наприклад, взагалі без усякого жиру, без олії, без нічого. Супчик такий, що він просто світиться. І мені воно навіть почало подобатися.
У книзі «Повторення закону», 30 розділі, 19 вірші, дуже цікаві слова записані Бога. «Я закликаю сьогодні за свідків небо і землю. Я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам». І так, про що цей вірш? Та про право вибору. Сам Господь надає людині право вибору. Він пропонує, ось є два шляхи, обирай.
Отже, повторимо. Любити по-справжньому – це не заходити на територію іншого. Давати свободу дій і право вибору.
Ще хочу додати, не можна прикривати любов'ю і турботою задоволення своїх потреб. Знаєте, як ми часто кажемо, ну я ж для тебе стараюся. Дуже добре в цей момент задати собі питання. Те, що я роблю, ну і ніби для сім'ї, для дружини або для чоловіка, для дітей, воно насправді їм потрібно? Вони про це вас просили? Ну, наприклад, реальна ситуація. Купую новий автомобіль, ніби усе для сім'ї, але увійшов в борг. І якщо бути чесним, кому було важливіше мати саме таку модель з такими характеристиками?
Ну, жінці, мені, наприклад, важливіше, щоб було без боргу і не ламалося. Або я вже скажу про себе. Стежу, щоб дитина ходила в чистому одязі. А по суті, кому це більш важливо? Якщо чесно, <laughs> мені, бо мені незручно перед сусідами, що на вулиці, наприклад, вона буде бігати у брудному одязі.
Мамі. І коли я реально дивлюся на ситуацію, чесний сам перед собою, тоді менше образ і, звісно, менше очікувань. Те саме можна сказати про намагання змінити людину. Це теж не наша територія. І тут також корисно запитати себе. Я хочу, щоб моя половинка змінилася, бо я знаю, що їй так буде краще, чи я знаю, що так буде краще мені. Я дуже хотів би, щоб Олена полюбила відпочинок у великій компанії. Чому? <laughs> Тому що я сам люблю відпочивати у великій шумній компанії.
Я вже ж стараюся, вже я практично, практично полюбила.
<laughs> Ну, скажу чесно, Лені і без тієї компанії добре.
А я так само переконувала Жана і дочку лягати раніше спати. Ось був такий період, бо це ж корисно для вашого здоров'я. І я їх переконую у цьому і прошу, а справді, якщо сказати чесно, насамперед це корисно для мого здоров'я, <laughs> бо я жайворонок. А потім собі думаю, ну я ж маю право організувати свій час, і ніхто мене не просить тинятися сонною по хаті. Іди і лягай. Але ж, як же ж, я ж мама, як же ж я не покладу дитину спати? А потім знов себе запитую, а це обов'язково, чи я тоді так відчуваю себе хорошою мамою? І ви знаєте, коли я так проаналізувала, стало набагато легше всім.
Так. Всім. А зараз іноді буває так, що я бачу, що Лені вже потрібно лягти спати, я її відправляю спати, а вже дитиною займаюся сам. До речі, легше не заходити на чужу територію, коли знаєш, де твоя територія. Ми іноді можемо неправильно оцінювати ситуацію або ж втратити якісь певні орієнтири.
Так, як я вже казала, нам може заважати орієнтуватися, по-перше, страх, ще, мабуть, бажання переробити людину. І я б це сформувала так.
Без мене ж ніяк, або як же ж без мене? Тобто відчуття своєї потрібності. Для цього треба взагалі, мабуть, окремий випуск.
Так. Наостанок давайте прочитаємо, як Біблія описує справжню любов. Про справжню любов записано в 1 Коринтян, 13 розділі, і ми з 4 вірша зачитаємо. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає.
Бажаємо і вам такої любові. І нехай у вашій сім'ї усім буде комфортно, і кожен буде почувати себе вільним.